Доброго ранку, дня, вечора або ж ночі. Це не смішний подкаст, і я його незмінний ведучий Юра Пронюк. Тому що знаєте що, це не смішний подкаст Юри Пронюка, мать його, ні? Який ще тут ведучий має бути? Як ваші справи, друзі мої любі? Ви всі живі, здорові, в порядку, тому що я дуже на це сподіваюся. У мене, згідно з навігатором, зараз є 23 хвилини до пункту мого прибуття, тому запишемо епізод. Ну як? Ми запишемо, ми, тобто я, і ви послухаєте. Я їду в лазню, бо сьогодні у нас четвер. І сьогодні у нас там буде прям full house. <laughs> Сьогодні просто всі пісюни, крім одного. У нас 10 людей в чаті, 9 плюсів сьогодні було на питання, хто буде в лазні. І це, я вам скажу, є бать яка явка. Це така явка, що... Одну секунду. <clears throat> Це така явка, що нам, напевно, доведеться заходити, паритися в два заходи, а не одночасно. Ну, бо вже надто багато хуїв буде в тій лазні. Ну, надто багато. <laughs> Не поміститься, не поміститься. А взагалі кажучи, я цей епізод перезаписую, так би мовити, бо я записав новий трошки раніше, і там прям вийшло десь півгодини. Я записав про те, що сталося у нас, тобто з Настю, в суботу на цих вихідних. Але я собі зрозумів, що ще надто свіже все було, так би мовити, <laughs> свіжі враження і емоції, і я, так би мовити, надто багато вякав, м'якав, типу, і так далі. Мені ще треба було це трошки переварити. І зараз, мені здається, я вже плюс-мінус переварив. Словом, субота ранок, з шафи, ми, ну, собі досипаємо в ліжку, з шафи чути якийсь шум. Настя сходить, ну, я розумію, що це, ми обоє розуміємо, що це турбо. Настя зістрибує з ліжка і, знаєте, наче та пташечка підлітає до шафки, подивитися, що тут там таке. Я дивлюсь на неї, красиву голу. І наступної миті я бачу, як вона, наче зрубане дерево, вона просто падає назад на спину. Просто в один момент, нахуй, блекаут, до побачення.
Що ти думаєш в такий момент? Спочатку ти думаєш, що це сон, блядь. Потім ти кричиш: "Йоб твою мать". Я зриваюся їй помагати. Вона втратила свідомість. Коротше, вона зірвалася з ліжка надто швидко, надто швидко підвелася, тиск впав, кров до голови не докачалася, і їй виключили світло. Ну, вже 26 років старенький. <laughs> Що ти зробиш? Коротше, я підбігаю до неї і допомагаю підвестися, і бачу, що вона ну, в калюжі крові лежить, бо вона реально розбила голову і в неї юшить кров з потилиці. І їбать, це стрьомно, я вам мушу сказати. Ну, типу, в цей момент ти прям. Ну, не знаю, як вам передати ці емоції. Це, коротше, стрьомна хуйня. І стає стрьомніше в момент, коли, ну, я збігав по серветки, типу, і дав їй, ну, даю їй, там, пробую потримати, зупинити кров. І стає стрьомніше в той момент, коли вона говорить, що, ну, голова паморочиться, кінцівки німіють. Коротше, вона збирається від'їжджати знов. Я не знаю, чи це від шоку, чи це від кровотечі. От, але, ну, легше не стає в цей момент. І, коротше, що, я посадив її на диван і викликаю швидку. І чомусь я, знаєте, оце недовіра до державних установ, блядь. І я ж, блядь, айтішник, і, типу, ну, треба ж, сука, приватною медициною користуватися. Ото хуйня це все, я вам отак скажу. Я набрав в «Експерт», це приватна клініка, і вони мають свою швидку допомогу. Сука, я зараз буду дуже сильно матюкатись, тому що мене до сих пір пінить ця ситуація, я ще ніяк їм не набрав розібратися, що це була за хуйня така. Коротше, я додзвонююся, ледве, до речі, додзвонююся до їхньої йобаної швидкої, блядь. І кажу їм, ну, жінка 26 років, втратила свідомість, розбила голову, блядь, сильна кровотеча, втрачає свідомість знову. А вони мені кажуть: зверніться з цим в державну швидку, блядь. Що це нахуй взагалі? Ну, як це, блядь? Я дивився у них на сайті, на їхньому, блядь, хитро виїбаному, сука, ахуєнно зробленому сайті, блядь, з цілою нахуй тонною копірайту про то, яка не в'їбатися їхня, блядь, ахуєнна швидка. І там ніде, ніде немає, блядь, згадки про те, що якщо нахуй в тебе критична ситуація, людина втрачає свідомість від кровотечі, блядь, то ми не приїдемо, сука. Бо ми їбали на себе брати відповідальність, нахуй, чи що, блядь, підари йобані, блядь. Коротше, якщо хоч одна людина після цього епізоду перестане користуватися експертом або вирішить ними не користуватися і віддасть перевагу якійсь іншій приватній клініці, тільки не Oxford Medical, будь ласка, ну але це ви без мене знаєте, що це повна залупа, то я буду, сука, щасливий нахуй. Бо це, ну, я підараси, сука, блядь, йобані. Фух. Непропрацьована травма в мене ще, як бачите. Вибачте, вибачте за всі ці тонни лайна. І, коротше, я дзвоню в державну швидку, і діалог з мене з ними той самий, тільки цього разу вони мені не кажуть звернутися <laughs> кудись інше. Але вони мене питають, я їм описую ситуацію, кажу, жінка, 26 років, це все. І вони кажуть, ким приходиться вам ця жінка? Я кажу, це моя дружина. І вони кажуть, як часто у вас таке? Як часто, нахуй? Ну, блядь, що я маю відповідати на таке? Ну, тобто, я зразу зрозумів, що це, типу, вони пробивають, чи це не домашнє насильство. Але, ну, піздець, ні? Ну, я, блядь, не знаю. Ну, та не часто, зазвичай з одної плюхи вона вирубається. А так щось прийшлось сьогодні трошки, блядь. <laughs> О, коротше. Словом, швидка приїхала надзвичайно швидко. Мені здається, до 5 хвилин часу. Можливо, 3-4 хвилини. І вони вже були тут. Вони дуже швидко, кваліфіковано, чітко надали допомогу. Настя вже, слава Богу, не від'їжджала, їй стало трошки легше. Вони на місці зробили кардіограму, я навіть не знав, що таке можна зробити. Поміряли цукор, поміряли тиск, у Насті понижений тиск, і, типу, це якраз і була причина, що вона вирубилась. Ну, коротше, і от нас якби везуть в цей. Нас везуть в лікарню. Ну, вона їде на кареті швидкої, я їду за ними на машині. В голові крутиться в мене пісенька Dumb Ways to Die. От, ми приїжджаємо в приймальне відділення, і в приймальному відділенні теж все дуже чітко, все прям, ну, дуже кваліфіковано, якось так. Коротше, я насправді, от що хочу сказати з цього всього приводу, ну, це в першу чергу про мене, блядь, такого довбойоба, який мав, вже не має, мав цю недовіру до державних установ і, ну, до всіх подібних мені довбойобів, які там говорять, що ніхуя не міняється, і все, що державне хуйово, особливо медицина і так далі. Ну, закрийте їбальники просто. От я перший, хто його закрию, ви закриваєте за мною, тому що Тому що, сука, я розумію, що мені заканало. Ну, типу, та, це частковий випадок, випадки різні, тому що завжди ти на різних людей потрапляєш, але таких випадків стає все більше, блядь. І кожен раз, коли ми з вами говоримо, блядь, що ніхуя не міняється, що все хуйово, що все державне – це хуйня, то ми знецінюємо, блядь, роботу і старання тих, хто, сука, працює, блядь, в цій системі і старається її змінювати. Шарите? Тому що дівчинка-фельдшерка, молода, мого віку, мабуть, молодша за мене, ну та, і точно молодша за мене, бо слово «молода» вже не відноситься до мене ніяким чином, блядь. Коли, ну, все вже закінчувалося, вона нас передала в приймальне і, ну, якби, йшла назад до своїх обов'язків, то, ну, блядь, хуйово так робити, я знаю, але от я продукт того виховання, розумієте? Так мої батьки робили, я то бачив, і так роблю я, блядь. В мене це на якомусь інстинктивному рівні, що ніяк це не виправдовує, але словом. Я їй хочу дати гроші, подякувати, типу, за те, що вона зробила. Ну, тобто, свою роботу, блядь. Коротше, я їй хочу дати гроші, і вона мене їх не бере. Шарите, вона просто відмовляється брати, і все. І, ну, і більше ні, ну, я всюди, я, якби, я ніде нічого нікому в кишеню не пхав, тому що все, якби, без жодних зайвих питань, все надали, чітко зробили КТ, ну, струсу мозку в Насті, слава Богу, нема. Хоча я, блядь, удар був дуже сильний, тому я зараз слідкую за тим, чи вона там раптом, не знаю, не починає слухати російську музику, чи, блядь, там цікавитися картами Таро, астрологією, нумерологією. Ну, коротше, знаєте, оці всі признаки, блядь, недоумкуватості або в якихось травм мозку. <coughs> Та, ну і все окей. Коротше, все окей. Але я от що вам хочу сказати, що, ну, оцей момент, коли я бачу, що вона лежить в калюжі крові, і вона, типу, ну, та кров не зупиняється, і вона каже, що, типу, їй стає гірше, і, ну, я бачу буквально, як вона сіріє, типу, в неї синіють губи, і от, ну, дуже стрьомно, ну, чесно, дуже стрьомно. І якось, ну, ще кілька днів воно якось за тобою ходить, а особливо, блядь, ця картина переді мною в мене перед очах кожен раз, коли я прокидаюсь, тому що, ну, це саме той ракурс, блядь, на якому це все сталося, я це бачу, і воно кожен раз у мене цей момент, як вона нахуй падає і розбиває голову, і воно якісь такі дуже Ну, коротше, це от вдогонку до мого попереднього епізоду, де я говорив про те, що нема нічого ціннішого і важливішого, ніж близькі люди. Ну, от це таке свого роду підсилення, блядь, цієї думки, бо, ну, от, на жаль, ми такі примітивні створіння, що ми не звертаємо на то увагу, поки воно не опиняється під загрозою. Типа, от ти ніколи не цінуєш то, що в тебе є, поки того не стає, або, ну, там воно якось не стає гірше. І так само ти не цінуєш близьких людей, ти до них звикаєш, і ти починаєш сприймати це за належне. А це ніхуя не належне. Ну, бо насправді, починаючи від моменту, що, типу, ця людина вибрала бути з тобою, приділяти тобі свій час, блядь, поєднувати з тобою своє життя і так далі. І вона робить цей вибір кожен день, блядь. І це не належно, нахуй. Ну, типа, це не дефолтний стан, це, нахуй, кожного дня, це, типу, її вибір, блядь, подякуй за це. І закінчуючи тим, що, ну, може статись будь-яка хуйня, ну, прям стрьомна хуйня, яка в тебе ту людину, блядь, забере, і що ти нахуй далі будеш робити? І от в ці моменти якось, от воно тобі так чітко, блядь, ти так чітко розумієш, що ну нахуй нічого в світі, сука, не має більш значення, блядь. Лише твої, сука, близькі люди. Все. Все інше – це хуйня. Це просто, блядь, нікчемна, неважлива хуйня. І, да, якось отак. Отакі от в мене поки що, блядь, думки з цього приводу. Ну, і ще я видалив її зі списку екстрених контактів, бо, <laughs> ну, типу, що таке екстрений контакт? Ну, це ж, типу, людина, якій ти в піздіцовій ситуації набереш, щоб вона зірвалась і дуже швидко прибула. Я щось боюсь, <laughs> що ніхто не приїде. Взагалі, що це за хуйня з цими екстреними контактами, блядь? Екстрений контакт, нахуй. Ну, типу, це контакт, якому ти дзвониш, типу, що йому не похуй, і що це людина, яка швидко, блядь, прибуде на місце події, надасть тобі допомогу в екстреній ситуації, і ми всі ставимо цими контактами своїх рідних людей. З чого ми взагалі взяли, блядь, що це, ну, що всі ці риси в них об'єднують? Просто, ну, як альтернативу, так от собі можна нагадати, що екстреним контактом може бути швидка допомога. Ну, може, це не рідні ваші люди, але, ну, вони приїдуть, бо це їхня, сука, робота.
Коротше. Та, якось ще треба буде, можливо, розвинути цю думку, бо мені відчувається, що тут може бути щось комічне, знаєте? Щось може бути комічне. А що знаєте що? Я майже приїхав. Ніхуя собі. Кожного разу, коли я збираюся записати за кермом епізод, і мені показує там хвилин 25, я приїжджаю, блядь, за хвилин 17, а якось вже і розпиздівся, і хочеться щось там поговорити. Хуй знає. Ну, давайте так от. Найголовніше я в цьому вам епізоді сказав. Але що ще хотів сказати? Що насправді вже зовсім до того не відноситься. В мене пару думок останнім часом крутиться стосовно самовивозу, бо я помічаю дивні і цікаві рухи. Ну, по-перше, блядь, 10к ми нарешті добили, йдемо впевнено далі, у нас вже там щось 10,2к. І класно все, але я просто помічаю по коментарях і по тому, що люди про нас говорять, нас сприймають як історичний подкаст. І я розумію, що ми самі в цьому винні, але ми, сука, не історичний подкаст, блядь. От якби в тому той весь прикол, блядь. Я шарю, що так люди сприймають, коли ти нахуй записуєш 4-5 епізодів про історію підряд, блядь. Але, ну, в нас якби весь преміс подкасту — це про історії, про цікаві історії, які цікаві нам, в яких є, власне, наратив самовивозу, блядь, критичного мислення, сука, самодостатності, оцього всього, блядь. Ну і що, я винен нахуй, що це вся історія України, блядь? Ну так є, блядь. Але це, тобто, це вся історія України, але не тільки, блядь. Ну, от я хочу, наприклад, тепер записати епізод про Оазис, таку рок-групу, блядь, фанатом якої я є, і, відверто кажучи, дуже сильно роздумую над тим, щоб собі зробити татуювання з їхнім логотипом. Проходьте, пацки. Йдете? Не йдете? То, ну, куди ти їдеш, блядь? Ну. І що, блядь? І я готовий вже до того, що мені в коментах буде, ну, то щось дуже дивно бачити, блядь, такий епізод в історичному подкасті. Сука, блядь. Ужас. І ти розумієте, як воно виходить? Ти стаєш заручником своєї аудиторії. Я дуже не хочу такої хуйні. І що я ще помітив, блядь, що, коротше, знаходяться люди, і це класно, це приємно, бо тому що, ну, це як би там не було, це, ну, це прояв довіри, блядь, від людей. Але, коротше, знаходяться люди, які роблять з нас кумирів собі. От прям люди, які, ну, по-перше, вони собі накручують, що вони знають, які ми є, з того, як там ми себе ведемо в кадрі і в публічному просторі, і І починають, знаєте, там на лайвах, я помітив, якось так говорити з нами, наче, ну, ми такі прям піздець кенти, наче ми такі всі свої, і такі, от ніби вони піздець шарять, які ми є, а правда в тому, що вони ніхуя не шарять, які ми ніхуя не шаримо, які вони є. І, сука, ну, це взагалі не по самовивозу, блядь, робити собі з когось кумирів. От, ну, такий тейк доволі важливий, як на мене, який до мене особисто дійшов, блядь, з віком. Десь це, здається, де це в Біблії, чи де? Не сотвори собі кумира. Ну, єбать це нахуй важно, блядь. Ну нахуй не робіть собі ні з кого кумирів, ні з нас, ні з мене окремо, блядь. Ні з Святослава, ні з кого. Ну, хіба що з Івана Мазепи. <laughs> Не робіть собі кумирів. Ну, особливо з нас, блядь. Не треба, бо ви не знаєте, які ми є, блядь. Не знаєте, які я є, і, ну, ви собі уявляєте, як ми там маємо реагувати на ваші питання, на ваші думки, що ми маємо з вами погоджуватися в якихось тих думках. І, ну, хуйня це все. Ну, тобто, це не хуйня, давайте так, це не хуйня. Типу, я розумію, що для людей це має значення і все, але ніколи, ніколи не треба, блядь, виключати критичне мислення і, ну, якийсь здоровий глузд, окей? Типу, ну, ніхто не відміняв якихось, блядь, елементарних правил етикету в спілкуванні, ніхто не відміняв якоїсь чемності банальної, ніхто не відміняв просто розуміння того, що, ну, люди в інтернеті – це не твої знайомі люди, якщо ти їх не знаєш особисто. Просто варто це, ну, брати до уваги та й все. І, ну, мені здається, що так у всіх нас стосунки будуть здоровіші. Знаєте, не зачаровуватись, щоб не розчаровуватись. Такі от думки в мене. Такі от думки в мене стосовно цього. Коротше. Що ще? Ну, насправді, я вже приїхав. Ну, я знаєте, що зараз роблю? Я піду, роздягнусь до гола, блядь, як я це завжди роблю в лазні. Тому що в нас в лазні з пациками не можна, блядь, бути вдягнутим вообще ні в що. Роздягнуся до гола і піду їбатися, типа. І піду паритися, блядь, бо я не можу вам передати, наскільки, сука, це... Наскільки це, блядь, відновлюючий нахуй процес, ця лазня. Вообще, от і в фізичному, і в психоемоційному сенсі це, блядь, unbelievable, unfucking believable, блядь. Я цього четверга чекаю нахуй. Це найважливіший, напевно, день в тижні для мене. Тому я вам, як завжди, дякую, що ви зі мною.
Навіть попри всю мою токсичність і мої заклики не робити з мене кумира, блядь. Кому ти, Юра, нахуй потрібен вообще, господи, успокойся, попустись. Але я все одно вас люблю дуже сильно. Дякую, що ви є. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Єбать, як бережіть своїх близьких. А, і знаєте що? І регулярно міряйте тиск, бо може у вас, блядь, ну, понижений тиск, а ви отак десь собі встанете, а ви живете, може, сам раптом, і ніхто вам не допоможе, блядь. А після 25 років, знаєте, жити самому, блядь, це небезпечно для життя. Тому, ну, не ризикуйте так, блядь, знайдіть собі пару <laughs> і міряйте тиск. А крім того, слухайтеся маму, мийте ручки з милом, добре їжте, добре спіть, донатьте, підтримуйте сили оборони, бережіть себе, не беріть дурного до голови і важкого до рук. Все, я вас обняв, підняв, поставив на місце, па-па.